Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі. Сьогодні в мене риболовля на наноджиг, на окуня, але не проста, а тест нового спінінга azura safina light game. Шнур у мене тут тоненький 0,6 від Daiwa X-Braid 8X, дуже тонкий. Катушка у мене azura safina 1000 S. Ну, подивлюсь, це в мене перший на нього буде закид. Зараз я поставлю на зарядку камеру і буду рибалити. Да, є. Окунчик. Друзі, перша риба. Ай, відпала. Жаль. <laughs> Але, ну, покльовку я відчув, покльовка була досить така зла, я почувствував її, мені дуже сподобалось тягнути. Реально. Він ще небагато протягнув, але. Оп, ай, прям з рота вирвав. Отако. Оп, на падіння була покльовочка. Оця ще дайвовська восьмижилка. Взагалі, це в мене перший тест японського шнура. До цього в мене були Select, там наші, флагман, а то я вирішив потестувати дорогі. Ну, в принципі, заявлений він 0,6 восьмижилка, він такий, як павутинка. Тому для наноджига навіть 0,6. Я не знаю, по якій, чи по японській, чи по нашій, але класифікації. Але шнур класний. Вага спінінга 55 грам, вага катушки 175. Дуже такий легенький комплект вийшов. Оце вдарив. Оце вдарив, друзі. Оце всадив. Я ж підсік так добренько його. Віддай джавастика, мала. Собака мала. Бачив, як я його всік? Він так вдарив сильно. Так, розказую ситуацію. Укрупнився, поставив 1,6 дюйма дагер. Думав крупного окуня або щучку піймати.
На. Дагер 1,6 дюйма. Я не знаю, як він мав би їй залізти до рота, але вона його з'їла. Дуже голодна, видно. Оп, є. Є перший окунчик. Маленький, але є. Фух, друзі, пройшов. Чуть-чуть ще залишилось і набрав би води. Прямо чуть-чуть. Чесно кажу. Оце покльовочка була хорошенька. Гарно так прижав приманку. Оп. Оп. Є. Є. Є, гарненький такий же. Грам, думаю, 80-90 є. Хорошенький. Два окуня є. Більших, ніж я ловлю в основному. Взагалі в мене такі там в основному грам 10, 20, 30 максимум. То хоч більш крупніші попадаються. Але все одно два окуня це мало. Два окуня це дуже мало. У мене тут були риболовлі навіть з вами, я з камерою рибачив. Я піймав щось там більше 30 штук на камеру на цій річці. Ну, це було взимку, правда. Оп, щось. А, це листочок. Листочок і гусине пір'я. А чим не люблю тут рибалити, це тим, що тут пух саме не тополиний, як завжди, а від гусей. Тобто тут дуже багато гусей плаває, і тут дуже багато від них пуху. А свій пух, він забивається в кільця, в катушку і взагалі, ну, не кайф.
Ти дивися. Листки, листки, листи, листки, листки. Що ж це таке з цими листками? Зараз жор не в листків, а в щуки і окуня. Чогось в мене зараз тільки окуні, і то не трофейні. А листків вже багато буде. Оп, є, окунь. А, зійшов малесенький. Як малесенький, гарний, але зійшов. Я трошки щось відволікся. Місця тут дуже такі. То болото, то якась маленький такий ставочок, то що треба переходити. Не дуже зручно. Але заради риби. Гуси ходять. Оп, є. Є. Окуньочок. Такий. Невеличкий. Треба трошки фрикціон підкрутити. Бо дуже він отако. Оп, є. Є. З місця два окуня. Це вже показник. Є і є. Оп, є знову. Ти дивись, а? Яку точку знайшов. Окуньова. Що розмір, звичайно, що не трофей, ну але вже хорошо.
Єсть окуняра. Трофейний окунь. Сьогодні два окуня. Там і тут. Це за всю рибалку, це не зараз. О. Ну, ладно, три окуня. Але все одно це не той результат, який в нас був колись. Колись у нас з одного місця, от я пам'ятаю, рибалка з одного місця у нас було мінімум по 5-6, максимум по 15-20 окунів. Так, друзі, що про цю патику типу azura safina Light Game? Дивіться, це чисто поки що з двох рибалок в мене. Тому, ну, з двох рибалок тільки що поки що в мене досвід. Коротше, патика на мінімальних вагах, типа 0,38, працює класно. Рибу я ловлю, як ви бачите, ловлю навіть багато. Але є мінус. Мінус в тому, то, що не дуже багато, ну, не дуже далеко закидає. Але це можна виправити тонкішим шнуром. Або взагалі намотати тонку жилку. Але мені, в принципі, цієї дальності закидання вистачає. Оп. І в мене є. На твого бакстера. На. О, цей вже такий, знаєш. Крупніше. Куди ти йдеш?
Чуєш, твої бакстери, це я тобі кажу.
Ну, я кинула тут. Ну дай її була тут одного, вона кине моєчка акуратно. Я просто не
Тільки ти теж акуратно.
Який цвіт?
Я не знаю. Якийсь такий, типа, темний оранжевий. Ля, гарний був. Я прям вже на витягуванні тут під берегом. Забагрив. За пузіко. Що по верхах? Теж тестував. Навіть можна кинути навіть 4 грама. Теж воно буде працювати добре. Я кидав відвідний. В принципі, працює дуже нормально. На відвідний покльовок не було, були тільки на наноджиг. Але покльовки відчуваються таке, як током удар, відчуваєш дуже добре. Проводку відчуваєш добре. Ну і рибу відчуваєш добре. Особливо ще кайфово рибу тягнути на такі снасті. Вона впирається, палка всі ривки гасе, фрикціон гасе. Тому цю палку я можу рекомендувати для наноджига. Ну, ось такі мої перші враження. Щука! Зійшла!